Добрий день і ми з України. Добрий день усі мої дівчулечки, всі мої підписники, хто зайшов на канал, щось подивився і, можливо, комусь щось сподобалося. Щось написали. Я вам всім щиро дякую. Мені це приємно для такого маленького мого каналу. Як сказала одна знайома дівчулі, всі ж знають, що я, може хтось дивився попереднє відео, що я ходжу завжди в суботу ж на базар, за... на базар схожу скупатися. Завжди. От. <laughs> І побачила свою знайому, е, ну, багато знайомих, але моя така знайома, дуже гарна знайома, з якою ми вже десять років в одної хазяйки беремо творог. От, десять років. І сьогодні там трошки зустрілися ж. Вранці це ж говоримо, вона каже, я не, не зможу забрати, приїде мій кум, ну таке. Ну і щось трошки розговорилися про Київ. Ну і я ж, знаєте, я кажу, та в мене на каналі є, я там знімала. На якому каналі, вона каже? Кажу, ой, ой. <laughs> Кажу, та на моєму. Вона, то що, в тебе є канал? Кажу, та є. Вона каже, боже, на що ж це якийсь підпільний канал? Ну, кажу, не підпільний, просто що, ну, і знаєте як. Ну, я не розповідаю своїм знайомим і друзям, що в мене є канал. Я не виставляю нічого в Фейсбуці, тому що, тому що я їм, можна сказати, і не користуюся. Є у мене сторінка, звичайно, ну, ну я туди заходжу дуже-дуже рідко. От, все, ніякого телеграму, ніякого, що у нас там є, інстаграму, це все не те. Тільки-тільки оце Ютуб. І це з такого маленького я починала просто відео. Да, звичайно, мені кажуть, що треба виставляти в Фейсбук, треба там Інстаграм і все, і зразу ж підуть підписники, тому що дійсно багато знайомих, друзів, звичайно. Звичайно, <laughs> підписників було б і багато. Ну, розумієте, поки що я не хочу, ну, поки що я не хочу. Може, це комплекс, звичайно, якийсь, тому що ж, знаєте, ж, друзі мене знають, як, як я завжди говорю, я взросла жінка. Ну, <laughs> серйозну людину. А тут оце, знаєте, оце канал. Для мене, може, ну, поки що ні. Поки що ні. То вона, це ж мені сьогодні Світочка каже, якийсь підпільний канал, то давай, ну ми ж усі підпишемося, да ми тобі. Кажу, дівчатка, я вам всім дуже рада. Ну, кажу, Свята, ти вже, ти вже підписуйся, і ти вже, ну, кажу, поки що нікому не розповідай, поки що, поки що не треба. Вона каже, ну ти розумієш, що ти ж, тебе ж будеш підписників, це ж стільки людей тебе знають, стільки по роботі, по, по навчанню, по життю. <laughs> Кажу, ні, ні, поки що ні. Поки що ні, тому що, Ну, поки що ні. Поживемо, побачимо, що буде далі. Ну, розумієте, я ж не займаюся для того, щоб... Звичайно, приємно, коли підписники прибавляються. От як вони до мене прибавляються, це ж людина сама заходить і що знаходить так, як і я, заходжу на інший канал і дивлюсь, якщо мені щось цікаво, то я і підписуюсь, розумієте? А просити так оце не знаю, не знаю. І знайомим, ну, просто поки що я не хочу. Тому що, може, я це все і, як вам правильно сказати, може, я цим займатися і не буду. Ми ж не знаємо, як у нас буде далі і все. Тому це така справа нова. Знаєте, коли ти займаєшся бізнесом, то, звичайно, ти знаєш, що ти цим будеш займатися. І, ну, це поки що справа нова, поживемо, побачимо. <laughs> Ой, тіряю підписчиків, ну, що ти зробиш? Для душі мені цікаво, а далі поживемо, побачимо. Всі ж розуміють, думаю, що як зразу підписників багато, то зразу ж будуть усі кучі грошей заробляти, розумієте, всі ж. Звичайно, за кожна робота стоїть гроші, дівчулечки. Але ж діло в тому, у мене є знайома, у якої сто тридцять тисяч підписників. А заробляє вона всього-навсього двісті доларів на місяць. Розумієте? А під... І вже й другий канал вона зробила. Тому що перегляди, тому що не цікаво людям. От люди ж сто тридцять тисяч підписників, а заробляє двісті доларів. Так що це все ще, підписники, це ще зовсім, зовсім і не все. От тому поживемо, побачимо. <laughs> Поживемо, побачимо. Так що, дівчулечки, забрала дуже багато часу. Ну, а що? Ну, а що? <laughs> Треба ж поговорити. Голова болить, чогось трошки температура, люди на тому базарі сидять. Е, але я вам скажу, що люди гарно скупаються. Гарно скупаються. У нас же ж тут кругом оці дачі. Ну, в київські дачі, то у нас живуть зовсім не бідні люди, київляни. То такі маєтки, то у нас і ціни великі по сравненню. От я була на Дніпрі, до стоматолога, хто їздив, бачив мене красиво, то я вам скажу, сьогодні ж я купила дівчулі отакого коробця, бачили, на два кілограма двісті тридцять грам. Оце зараз буду щось йому робити. Світла у нас, правда, ще нема, ми прийшли з базару з дочкою, і води нема. Ну, водички ми ж набираємо завжди, але зараз я буду з ним щось робити. То я вам скажу, що цей коропець сто сорок гривень кілограм. двісті три, два кілограма двісті тридцять грам. Ну, я взяла, тому що мій дідуля на дві неділі пішов у відпустку. Він дуже любить рибний холодець, то це я йому вже взяла, знаєте, так, щоб він вже посмакував. То я вам скажу, що ми були на Дніпрі, то там оце такий короп був по сто гривень кілограм. Короп свіжий, ну, цей теж у водички ж плавав.
То сто гривень кілограм, а в нас сто сорок. Ну, в нас оці дачі дорогі, то вони, я вам скажу, ціни у нас підіймають. Ну і взяла, <laughs> бачите, ще дише, дише, дише. Це ж мені його зараз треба вбивати. Ой, Боже, і ця дише. Ой, мама дорогенька. І взяла оце такі карасі. Карасі у нас по вісімдесят п'ять гривень кілограм. Оце такі карасі більше, ніж ладонь. Бачите, більше. Взяла п'ять штук. Ой, по вісімдесят гривень ем, такі маленькі, такі на півладоні карасі. А це на ціло навіть більше, чим, чим ладонь карасі. Ладонь, ну, як по-українськи. Ну, неважно. <laughs> Дівчулі, вибачайте. Значить, то я взяла п'ять штук. Оце, бо сусідка брала три кілограми з чоловіком, і я кажу, що ви будете робити? Я вам скажу, я досі не... Ну як, ну, жа... Вона каже, будемо жарити. Я кажу, боже, та то вже там стільки костей, стільки всього. Вона каже, та нічого, пожаримо і будемо смакувати. Ну, я взяла, вони взяли по вісімдесят гривень кілограм, таке я ж кажу, на пів ладоні, а я взяла це більше, ніж ладонь, по... вони по вісімдесят, а я за вісімдесят п'ять. Ну, взяла оці ж більшенькі, думаю, може тут буде м'яса більше, а костей менше. Не знаю, я не дуже любитель жареної риби. Ну, короп я люблю жарений. Я іноді собі дозволяю, іноді. Ну, в цьому році ми ще не дозволяли його жарити. Це тільки на холодець, тому що дороговато, звичайно. Я вам скажу, оце двісті... Ну, вся риба у нас вийшла триста дев'яносто дві гривні. Оце п'ять карасів цих і оця рибка. триста дев'яносто дві гривні. То я вам скажу, що як для пенсіонера, то це й дороговато, розумієте? Ну, але ж у мене дідулька ще працює. Ну, як працює? Працює, тому що ж розумієте, як по сто раз на день бігати в підвал, тому що працює в Києві. По сто раз на день бігати в підвал, і світло ж виключають. Але ж, дякуючи Богу, працює. Так оце я сьогодні купила. То вам скажу, що на Дніпрі, на Дніпрі воно це сто гривень кілограм. Потім я зайшла в фору. Я завжди так люблю, щоб у мене в холодильнику щось лежало, розумієте? Завжди. Щось, якийсь бутерброд, щось, якісь зайдуть подружки, щось до кави. То сьогодні була скидка на оцей сирок м'який, крем-сир. Да? Я дуже його так, ну, я, якщо є скидка гарна, то я полюбляю її купити. То, от бачите, до п'ятого першого двадцять третього року. Так, а це у нас сьогодні, яке ж у нас число? п'яте, п'яте, п'яте Ноября. Так, не буду забирати час, п'яте ноября. <laughs> Дівчата, вивчу, все вивчу. Дівчатки, ну, то я вам скажу, то я купила чотири пачечки. Тому що чотири пачечки, ой, дивіться, дивіться, воно ще ж рухається. Це ж мені треба зараз вбивати їх. Ой, Боже. Ну, чоловіка попрошу. То я взяла чотири пачечки, тому що такий гарний... Ой, ну, бачили, бачили. <laughs> Господі, дише, хвостом мотляє. Ну, що ж ти, моя рибка золота? Ну, вибач, вибач, <laughs> буду вбивати. То я взяла чотири пачечки, думаю, о, то ще й Новий рік же ж буде, ну, буде ж якийсь, розумієте, то завжди можна зробити бутерброд, завжди можна зробити тоненький, тоненький лаваш, намазати зверху щось. Ну, завжди щось можна придумати. Тому, якщо гарна скидка, тому що він так стояв почти сімдесят гривень у нас у форі, почти. Я вам скажу, до речі, у кожній форі свої ціни. Кожній, я вже це просто знаю. В Києві, і в нас то. То я вам скажу, то почти сімдесят гривень оця пачечка у нас коштувала, то поставили сорок гривень. сорок гривень з копійками. То я взяла чотири штучки, думаю, срок годності гарний. От іноді треба щось, щось є, і бистренько собі заколотила. Взяла собі до чаю два лимончика. Бачите, один взяла такий товстою шкуркою, бо скидка була теж гарна, п'ятдесят сім гривень кілограм. От, то я взяла такий з товстою шкуркою, а один з тоненькою. Це де з товстою шкуркою, дочка моя ж пече іноді щось, то вона його потре на тертушечку, тільки оце, тільки оцей жовтий треба, жовтий оцей колір. Білий не можна, тому що буде горчити. Взяла ж, дивіться, дівчулечки, яка вже у нас ціна на слівочки. Оце я беру, брала сто гривень кілограм, сто гривень. А зараз я сьогодні вже взяла, о, кілограм, півлітрова баночка, бачите? Сьогодні я взяла вже сто десять, уже сто гривень трьохлітрова баночка молока я беру. Сьогодні взяла, брала дев'яносто, сьогодні взяла сто. І вже сто десять гривень вже слівки. Надя каже, ну, вибачте, ну, ну, я вам скажу, зараз покажу ж вам оці слівочки, дивіться. Ви бачите? Це ж, це ж масло. Бачите, ми, це, це масло. І це ж, е, ну, як вам сказати, зараз, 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 зараз. То. Ну, такі вже, да, подорожало. Уже подорожало і подорожало конкретно. От, зараз поставлю. От подорожало. Ну, що ти зробиш? Що ти зробиш? Ми все одно беремо півлітрову баночку. Слівки оце беремо. Ну, вона їх, сьогодні субота, вона їх в п'ятницю переганяє, ні, в четвер, в четвер вона їх переганяє. Тому що коли в п'ятницю, то Вони такі, знаєте, ще такі більш жидковаті. Ну, ці зразу не розбирають, а нам уже хто бере так в суботу, то вона нам ето. Узяли дівчулечки, то вона нам приганяє в четвер або в середу. Ну, все одно слівки. Вони оце ще трошки постоять у холодильнику, тому що це ж уже постояли години дві в хаті. То я вам скажу, вони взагалі бери ножом і, і ріж ножом, і собі хліб, на хліб, на булочку маж, ну, зовсім як масло. Дуже гарний в неї товар, дуже гарна продукція, дуже чиста хазяйка. Дуже-дуже я її поважаю, тому навіть я кажу, Надя, нічого, я все одно тебе буду брати, тому що, тому що мені подобається, як вона хазяйнує, як вона продає, яка вона на вигляд. Молодець, дуже, дуже акуратна хазяйка. Для мене це дуже важливо. Ой, взяли я це ж у магазині ще яйця. Ці яйця, я вам скажу, взяли дуже дорого вже в нас яйця, теж, звичайно, оце по сімдесят одна гривни. Оце ці, от, тому що далі сімдесят два і все проче, і все проче. До двадцятого одинадцятого, бачите, двадцять другого року, тому сімдесят одна гривна. А так далі вже пішли яйця подороже. Це ми вжили саме дешеві яйця. Ну, у мене є свої синенькі ще, то я хочу зробити таку запіканку, і туди треба яйця, збивається там сиром, у мене є сир такий. Ну, неважно, тоді ми знімемо і покажемо, то яйця туди треба. Що я ще взяла, дівчулі? Вже зайшли в фору, немає кульків. А ми свої теж не взяли. Немає ні бумажних ніяких. Ну, розумієте, вихід завжди можна знайти. Я взяла оце собі до кави оце такі цукерочки, Нестлік. Ну, це е, світоч. Ну, я вам скажу, двісті дев'яносто, двісті вісімдесят чотири гривні кілограм. Вони вафельні, вафельні конфетки, але це світоч, я вам скажу, до речі, такі непогані, зовсім непогані. Я іноді люблю з кавою вранці випити. Не щодня, не щодня, але іноді я люблю. То це взяли сто двадцять два грами, тридцять чотири гривні, розумієте? І нема ж, то я взяла оце рукавичку, напхала скільки можна туди, зважила, <laughs> приліпила ціну, а на касі жіночка каже, ну ви даєте, ну ви даєте. Ну в тому плані, що, каже, ви бачили, я, каже, би не придумала, що можна в рукавичку. Я кажу, а чому ні? А чому ні? Ну, трошки собі взяла, скільки помістилось. Ще була, до речі, така гарна скидочка. Зараз вам покажу, дівчулечки, на оцей сирок, на оцей горгонзола. Теж е, була гарна скидочка. Ну, тридцять гривень скидка була. Не пам'ятаю вже до ету. Ну, я вам скажу, значить, він до двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року, бачите? А десь гривень тридцять була скидка. Тому ми взяли ще й отакий.
Один я взяла, ще, до, ще стільки він може. Ну, знаєте, іноді, от я ж вам кажу, що я завжди люблю, як в мене щось у холодильнику лежить, тому що хтось прийде, хтось, хтось каву, чай, і, і треба з чим же ж якісь бутербродики, якусь цукерочку або щось таке, треба ж, чим же треба ж пригостити. Тому я завжди полюбляю. Якщо якісь скидки, то я ж кажу, то я завжди щось можу собі взяти. Це не значить, що ви повинні його з'їсти все за один день. Якщо гарно, я ж кажу, це до Нового року ці продукти можуть лежати, то завжди, завжди ви можете щось приготувати. Так що, дівчулі, такі у нас ціни, отакі у нас ціни. Десь вони різні, звичайно. Ну, я ще не брала в цьому році ні разу оце карася. Ні разу не брала і жарить, ну оце взяла перший рік. Та й взагалі ми його почти не жаримо. А коропець це я беру другий раз. Це другий раз я беру цього коробця. Ну, дідулька мій, я ж кажу, в відпуску. Він у мене працює на пенсії, але ще їздить на роботу в Київ. Ну, ми всі працюємо в Києві, я вам скажу, до речі, ні, вчителі там і все. А так взагалі я теж працювала в Києві, ми так привикли. Ми так <laughs> привикли. У нас життя і відпочинок, ми все в Києві робимо. Ну, під Києвом, то звичайно. То звичайно. Так що отакі у нас ціни. Ой, Боже, ну що ви зробите? Що ви зробите? Ціни подимаються, ну, звичайно, ми це все розуміємо, але треба, але треба жити і треба якось, якось, якось щось же таки закуповуватись. Так що, дівчулечки, що я вам скажу? Всім вам добра, рідненькі. Е, звичайно, на пенсію важко жити, якщо є можливість десь підробляти, тому що на пенсію важко жити. Я не знаю, ще ніколи не жила на пенсію. Ніколи. Не дай Бог жити на одну пенсію. Знаєте як? Щоб ти жив на одну зарплату. Так я це, не дай Бог. Є можливість підпрацьовуйте, ну нема можливості. Щось, щось можна якось десь щось вигадати. Так що всім добра, дівчулечки, нашим хлопцям перемоги. Дякуємо їм за наші дні і ночі. І хай буде все Україна!